Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, мій рідний садочку. Доброго ранку, всім миру й тепла. Добрий день, з вами я, Тетяна Сергіївна. Дітки, а подивіться, а що це в нас за будиночок такий гарний? Великий, різнокольоровий. А подивіться, хто ховається в цьому будиночку. Хто це завітав до нас в гості? Так це ж наша лялька Катруся, подружка наша. Дітки, а подивіться, як гарно виглядає наша лялька. Давайте разом з вами її розглянемо. Подивіться, яка гарна сукня в неї. А якого кольору, хто мені скаже? Так, рожевого кольору. Молодці. А подивіться, який гарний капелюшок нашої ляльки. Так, молодці. А якого він кольору? Рожевого, добре. А подивіться, які гарні-гарні оченятка в нашої ляльки Катрусі. Зеленого кольору. Молодці, дітки. Лялька наша ще має гарне довге волосся. Ох. Дітки, а що ж трапилось з нашою лялькою Катрусі? Вона зіває та тре свої оченятка. Що лялька хоче, хто мені підскаже? Так, наша лялька втомилася і хоче спати. Дітки, а для того, щоб покласти нашу ляльку Катрусю спатки, що нам для цього потрібно? Так, нам потрібно ліжечко для ляльки Катрусі. Що ще? Подушка, добре. Що ще? Ковдра, так. І ще простинь. Добре, молодці, дітки. Давайте разом з вами застелимо наше ліжечко для нашої ляльки Каті та положимо її спатки. А давайте разом з вами допоможемо нашій ляльці Катрусі підготувати її ліжечко до сну. Дітки, подивіться, яке гарне ліжечко у нашої ляльки Катрусі. А якого воно кольору? Рожеве, так, рожеве з малюнком. Дивіться, для того, щоб підготувати нашу постіль, нам треба застелити постіль спочатку. Далі подушку і ковдру. Нашу ляльку треба зняти верхній одяг та підготувати її для сну. Так, поклали нашу ляльку Катрусю спати. Добре, дітки, а для того, щоб наша лялька Катруся добре спала та крепко, давайте заспіваємо разом з вами їй колискову.
Ой, люлю, лі, люлі, налей чили вулі, налей чили вулі, та й сілі на Luli, стали думати.
Дітки, наша лялька заснула. Я вам дякую за увагу. Всього найкращого.